Окрема подяка керівникам колективів магазину «Анді» і «Затишне місто». Ми разом долаємо ворога, і будь-яка допомога корисна. Та допомога, яка надійшла зараз, дуже актуальна, тому що холодна пора і хлопців треба передягати, які лягають з пораненнями. Дуже вам вдячні. Всім бажаю миру. Разом переможемо.
На війні, все як на війні, ми рахуєм ночі і дні, на передовій і в тилу, і в поту, і часом в пилу. Твоя зброя робить дива, бо рятує, а не вбива. Хто спасає.